Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Неймовірно талановита, фантастична, і мама, і співачка, і українка, і кримська татарка. Е, і, ну, це все, знаєте, в одному. Неймовірна людина, яка е, щойно, нещодавно була в Америці, а вже зараз в Україні. Привіт, вітаємо
Доброго
Привіт, вітаю.
тебе.
ранку.
Добрий ранок, добрий ранок всім.
Дуже рада бачити.
Навзаєм, дуже вас.
Бачиш, скільки всього ми обмалювали, але ти дійсно така для світу всього.
Дякую, дякую. Я в буквальному сенсі е- з тридцятого травня знаходилась в турі в Америці, в Канаді. Е- багато було зроблено, багато зустрічей, концертів. Я ще знаходила час зустрічатися з військовими, які чекають на протезування в кожному штаті. І, на жаль, їх достатньо багато, але і е, все ж таки є позитивні абсолютно новини, що ми зібрали більше ніж два мільйони за всі ці концерти. І е, військові, які чекають на протезування, ми знаємо, що це дуже дорого, майже п'ятнадцять тисяч один, один протез, то вони його отримують.
Угу.
І від цього сатисфакція така, що ти не просто співаєш, ти не просто дійсно якась там насолода для людей, і підтримка, і е, натхнення, а це ще реальна, е, реальна допомога грошима. Тож більше ніж п'ятнадцять фондів, які там зараз знаходяться в різних штатах, наші українці, які постійно щось роблять.
Фізична, фізична допомога.
Я казала так, ніколи, ніколи не втрачайте жодної, жодної надії, постійно говоріть, будьте голосами, де б ви не були, в будь-якому штаті, не давайте забути про нас.
Угу.
Війна триває, і сьогодні зранку е- жахливі новини знову в Києві, і ми маємо, це нас має дійсно ем, надихати на те, що кожен день, кожен на своєму тилу, культурною дипломатією, м'якою силою.
Об'єднувати, надихати. Угу.
І знову ж таки, знаєте, що я от спостерігала за весь цей час? п'ятого травня у мене відбулася презентація альбому «Qirim», нового альбому «Qirim», який є першим, музика, муз, першим музичним атласом українського Криму, який розповідає чотирнадцять старовинних історій з різних е, куточків Криму.
Qirim. Угу.
п'ятого травня відспівала спеціально, можна сказати, відспівала в Києві, а, бо для мене важливо, це був такий сигнал, що ми тут існуємо, ми, ми тут боремося за свою культуру, спадщину, навіть коли за двадцять хвилин до концерту на нас летіли е, шахеди і все, все на світі.
Угу. Угу. Ракети.
Далі одинадцятого травня був е, Ліверпуль і п'ятнадцять тисяч Іноземної аудиторії, яка слухала дві години концерт кримськотатарською мовою. І до чого я все це кажу? Про те, що кожен раз ми маємо все ж таки змінювати, і як би це голосно не звучало, шукати більш масштабні виходи, більш, ну, тип,
Як озвучити потребу,
Угу, угу.
Да, да, бо вже просто сказати новини, вибачте, що так, війна триває, це не працює.
біль, донести всю інформацію щодо України. Цього замало.
Тому ми маємо бути винахідливими.
Ти згадала свій альбом, альбом, який вийшов Qirim, але знаю, що його теж е, непроста доля цього альбому спонукала, і ви його просто рятували.
Угу.
Розкажи трішки про це, тому що його могло насправді і не бути.
Так і є. Так і є. Ти кажеш, от мені навіть хочеться плакати, бо це реально правда. В двадцять першому році ми почали його записувати в вересні. І е, на момент е, початку повномасштабного вторгнення е, він знаходився в будинку звукозаписів в Києві, чим я дуже пишаюся, бо такого альбому не записували з симфонічною музикою, напевно, з сімдесятих років.
Угу.
Uh-huh. І весь матеріал, а це дуже багато, більше ніж вісімдесят музикантів, плюс фольклорні музиканти. Це, хто знається, да, то нам просто в гігабайтах порахувати, це величезна кількість матеріалу. І вся вона знаходилась в центрі Києва під бомбами, в прямому сенсі. І моя, і другою думкою, після моїх дітей, звичайно, було, де мій альбом, де мій альбом, все, я все втратила.
Як його рятувати?
І, і вже навіть думала, так, так.
А будівля потрапила під обстріл.
І а, Сергій Круценко, який а, записував альбом і е, є саунд-продюсером, він мені сказав: ти знаєш, Джа, я не можу дістатися туди, коли буде тільки можливість, я це зроблю, ти не хвилюйся, я все... А я вже в цей час отак от обклалася дітьми, їдемо е, в, там, в Тернопіль перечекати і все-все-все таке.
Він був під уламками?
А він був там. Е, і е, потім, коли вже все ж таки а, там вже був інтернет, і потім дозволили йому дістатися туди, він почав збереження, і це було дуже важко, він має, мав ем, просинатися, просинатися кожної три години, щоб е, не завмерла ця загрузка.
Система.
Система.
Титанічний труд якийсь.
Да, да, да. Це титанічний е, труд.
Праця.
І, на жаль, на жаль, на жаль, Сергій помер цього січня, цього року, двадцять третього, бо він дуже переживав це все, і е, кожен мій концерт це була присвята йому, бо це дуже важко, що людина стільки і вкладала і свої любові, і віри е, в цей альбом, і е, він не дожив до, до самої презентації.
Е,
Але з кожної пісні буде звучати пам'ять йому. Ти будеш на кожному концерті згадувати.
так, так, це точно.
І найважливіше, що зараз залишається нам тим, у кого втрачають. Ми втрачаємо щодня в Україні, люди втрачають величезну кількість своїх рідних і, най... і найближчих людей. Тому світлу пам'ять про них потрібно берегти завжди.
Абсолютно.
А ще тебе...
Ну і це, це весь час боротьба, розумієте? Це весь час боротьба, вона на різних рівнях.
Да.
Це боротьба наших захисників проти ворога, це боротьба за ті донати, які люди все ж таки роблять. Це щоденна боротьба, але це не означає, що ми маємо забувати про тих, хто нас оточує, обіймати їх, з ними спілкуватись
Так.
Згодна повністю.
і святкувати, святкувати. дев'ятнадцятого червня твоєму наймолодшому три виповнилось, так?
Повністю. Хе, так, так.
Як відсвяткували?
Ой, я летіла, якраз летіла з Орландо, там п'ятнадцять годин пересадки, це все. І е, я, м, всі мами зрозуміють мене, що ти, зв- звичайно ж, себе кориш, їдеш і думаєш, Боже, такий день, а ти не з дитиною, і е, себе свариш. Е, Але, знаєте, в мене от така, таке бачення цього, що я, те, що я роблю, те, що я приношу таку жертву у вигляді того, що я їх не бачу два місяці, там от був, в мене був за- е, Ліверпуль, Мілан, Америка, все це я їздила, і вони дуже сумують, і мені іноді сумно від того, що коли вони проводжають мене, вони навіть звикли вже. Знаєш, вони вже типу, ну, пока, пока, Анака.
Угу.
Анака – це мама кримськотатарською.
Мама.
І от і все, і ти навіть від цього тобі теж. Але я е, дивлюсь на це так, що я борюся за те, щоб вони скоріше повернулися в Київ. Не для того, щоб їм збудувати якесь там м, ілюзорне
Угу.
Угу. Майбутнє, так.
життя е, за кордоном. Ні-ні-ні. Ми всі, ми всі чекаємо. І те, що я кожен день е, роблю на максимум все, що можу, тільки для, для того, щоб я щиро хочу, щоб вони були в Києві.
Це ж це, це жертва, жертва заради майбутнього дітей, заради вільного
Джа, але ж ти розумієш, як...
Так.
майбутнього.
Але якби діти плакали, тебе проводжали, тобі боліло б ще більше.
Ой, це точно.
Та легше б не було, а?
Тому вони все правильно роблять. Все правильно роблять ті люди, які поряд з твоїми дітками, які правильно їх налаштовують.
Це точно.
Діти мають впевненість, що мама приїде і все буде добре. І тому саме з такою легкістю, ну дивись, вони з легкістю тебе проводжають, бо в них є впевненість в тому, що все буде добре і мама повернеться.
Ну ти як супер, супер мама, супер-супер мама. Знаєш. Да, да, да.
Тому себе корити сто відсотків не треба.
Фух, дякую тобі, що ти це сказала мені.
Соціально...
Дякую.
Я як мама.
Звертайтесь, психо, психолог Валентина Хамайко допоможе розібратися.
Вау! Вау!
Я просто як мама знаю такі моменти.
В питаннях дітей.
Да.
Так, можемо, можемо підгодувати ще тебе. Хочеш, хочеш пригостимо?
А, в нас сьогодні, в нас сьогодні батл.
Так, ви знаєте, я
Тільки не кажи,
Продовження батла.
собі вчора, вчора, з'ївши останній шматочок торта, я сказала, що це останній раз.
де, де чи є.
Стоп, да?
Ні, чекай, по-перше, це не торт, ти ж
В
Не.
бачиш.
смислі?
Це ж не торт, це відкритий пиріг.
Ну, але це...
Хлопці, ви такі спокусники.
Ага.
Суть.
Давайте?
Але я, я тобі покажу суть, розкажу суть.
А, так.
У нас з Вовою сьогодні був батл.
Ага.
І ми е, Готували з усією любов'ю, кожен свій пиріг, не скажемо, де чий, не скажемо.
Ага.
А потім Олександр влаштував сліпу е, таку дегустацію і визначав, який був з його точки зору найсмачніший. Тому нам би дуже хотілося, якби ти теж влаштувала дегустацію, <laughs> незважаючи.
Ну, щоб мене не звинуватили в упередженому погляді на їжу.
От просто так раз, от дивись, ось тут є маленький шматочок і тут.
Оце, ось центр, центрик, центрик, бери це.
Просто по шматочку і з'ясуй.
Дивись, давай так, хтось вкладав душу, хтось вкладав серце.
Окей.
Зараз зрозумієш.
Хтось вкладав сир.
<laughs> Хтось вкладав
Але...
Раз.
серце.
Багато сиру, сир це.
Окей.
Смакуй, потім розкажеш своє враження, які де що, що тобі смакуватиме.
Угу.
Там кабачок, насправді, сир, все дуже просте, все дуже смачне, все дуже сезонне і мінімальна кількість, хотіла сказати, калорій, бо мало тіста, але дуже багато сиру.
Mm.
Так, а тепер кажи.
Оцей?
Ти не упереджений!
Вовчик! два нуль, як то кажуть,
Вова, да, це
Серденько,
два нуль.
прекрасно!
серденько.
Два серденька у Володимира, це прекрасно! Я обожнюю чоловіків на кухні, це ідеально. Радію Вовчику. Це, знаєш, такий гарний знак повернення.
Бо я дуже люблю цибулю і дуже люблю сир. Дуже люблю цибулю, сир, я бачу тут.
Там цибулі не
Та
А є
було.
цибуля,
відчуття, наче то
Сир, тут
а що це зелене
цибуля?
багато сиру.
Це
таке? Що це?
Це кабачок.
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 Боже, тим паче.
Але ні, але ти права, так, це, це було майже як цибулево-сирний пиріг. От, власне, тільки так, кабачки були замість цибулі.
Просто Вова замінив цибулю на кабачок.
Mm.
Розкажи трішки, ми бачили, як ти зворушливо привітала тата з днем тата, свого тата.
Да.
Одна, одна хвилинка, трошки.
Мій тато, може хтось не знав або не чув, від, відкриває альбом «Qirim», бо пісня, яка відкриває альбом, називається «Алім». І мого батька так само звуть Алім. І коли я планувала вже, а, Алім походить в нас з місця Карасу-Базар, Білогірськ. І а, м, коли я планувала цей запис, я точно знала, що я запрошу свого батька заспівати зі мною. Він в мене такий співак, фольклорист, акордеоніст. А, і я навіть його не питала. Я кажу, так, ти приїжджаєш, співаєш, все, нічого не знаю, потім зі мною співаєш в Ліверпулі. Він такий, боже, я, я не знаю, я вже давно не співаю. І такий був, але для мене тато, він мій приклад, знаєш, тому що він, е, він вкладав завжди в нас любов до батьківщини, до музики гарної. Тому я
Джа, це прекрасно. Я бажаю, щоб у вас були
Клас.
мама і тато найкраще.
багато спільних е, гастролей разом. І це класне об'єднання родини. Рід – це те, що нас завжди тримало в
Дякую.
Так, ми побачимось завтра з вами так само о сьомій.
силі.
О сьомій. Е, хочу сказати, що ми будемо обирати посуд по феншуй, будемо вчитися надавати першу медичну практичну допомогу, але квітам.
Ось ось.
І третім ведучим буде Тімур Мірошниченко, а також в гостях Настя Оруджева.